Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Ні для кого не секрет, що повітряочисник наших важких мотоблоків бажає бути кращим. Основні проблеми, які є тут, це гумова прокладка, яка тут всередині ущільнює між банкою і самою трубою. Вона дуже часто лопає. У мене теж, до речі, теж лопнута. Далі саме повітря тут очищається, ну, скажімо так, не дуже гарно, є багато нарікань. Сама система з масляною ванною досить таки добра. Пиляка, яка потрапляє, вдаряється, осідає і так далі. Ну от, ну не подобається. Не тільки мені, багато чув, що не подобається іменно сама ця система очистки. Як наслідок, багато пилюки потрапляє нам в циліндри. Це і зменшення компресії, і стирається дуже швидко, тобто, ну, не дуже добре. Навіть недавно чув, хтось в пиляці попрацював пару днів, повністю в пиляці, то зразу мотоблок і потужність упала. Ну от, не дуже добре. Тому я вирішив удосконалити цю систему. Спочатку в мене була така ідея, що перед оцим повітряочисником штатним поставити ще й інший якийсь повітряочисник. Ну, з паперовим, наприклад, фільтром чи щось інше. Ну от, покрутив я, покрутив, ну ніяк, оце сюди, це треба якусь плиту переходящу чи шайбу переходящу робити. Ну, коротше, ну ніяк не виходить. І вирішив все-таки повністю від нього відмовитися і поставити собі автомобільний. Взяв я звичайний автомобільний повітряочисник. Це з автомобіля «Москвич». Достався він мені аж за 20 гривень. Даже з фільтром. Ну, фільтр, конечно, надо поменять. Ну, на перший раз пойдет. Значить, пропускна здатність цього фільтра хороша. Стоїть він на 1,5-літровому двигуні. Ну, це з головою должно хватить. Плюс до того, обслуговування цього фільтра елементарне. Поміняти елемент фільтруючий і все. Ну, прям красота. Конечно, цей теж просто. Поміняв, помив, залив масло і поїхав далі. Але його для того, щоб поміняти, треба відкрутити капот, відкрутити кришку, зняти, залізти в масло, тому що те масло треба вилити, виковиряти. Ну, от, скажімо так, дуже нецікаво. Тут усе вже все буде значно простіше.
Так, ну і <laughs> після того, як я все-таки вирішив поміняти цей фільтр, виникло інше питання. Куди його прицепити? Саме простіше, звісно, було б прицепити його ось сюди, до цієї стоечки, переварити, так, і все. Тут трубу поставити. Ну, елементарно. Але ж тут у мене догрузи стоять. Ну, без догрузів я теж не можу. Ну і давай я мудрувати. Як ти хоче мудрував. Якби ж просто тако поставити його, а от, допустим, було б з якогось іншого боку, ну, ще по-іншому. Ну, і так я його мудрував. І так зверху не хочу, щоб був зверху, тому що буде мені заважати. Хотілося б десь його тако сховати сюди, не влазить. Ну, я ж кажу, кучу всяких варіантів. Ну і в кінці кінців залишився ось на цьому варіанті. Значить, догрузи в мене стоять отако. І я оцього фільтра поставлю ось тут. Поставлю над проводами. Тут стоечку приварю. Є тут болтів куча, до чого я це прикрутити. І для обслуговування буде нормально. І тут ось просто колінце прикрутив і все. Приварив. Саме головне. Спочатку була мисля просто труба сплошна. Тут прикрутив, тут прикрутив і все. Але ж двигун у мене двигається туди-сюди. Плюс до того вібрація окремо двигуна, окремо коробки. Тому було вирішено поставити ось таке коліно гумове. Це з мотоцикла повітряпровід. Ну, поставимо його тако сюди. Якраз сюди шматок трубки. І буде в нас красота. Зможемо двигати і туди, і сюди зможемо двигати. І коли вібрація буде, то воно буде вібрувати. Оцей гумовий патрубочок не буде давати нам щось ламатися чи переломуватись, буде як демпфером коливань. Так, ну осталась справа за малим. Всього вже понарізав.
Самим складним було виготовляти ось ці пластинки. Значить, це пластина на фільтр. Це пластина на фільтр, ось сюди вона стає ось таким чином. Поставили, прикрутили. Сюди привариться ось таке колінце. Ось таке колінце, і у нас буде зразу вихід на трубу. До цього колінця привариться ця труба. Одріжеться потрібна кількість. І все, значить, оце у нас 1,5 дюйма колінце. Труба теж 1,5 дюйма. Ну і це з неї кусочок одрізав. Це буде на двигуні прикручуватися до самого двигуна. І гумовий патрубок. І гумовий патрубок буде оце отако на нього ставати і прикручуватись до двигуна. Ну, як бачите, осталось справа за малим. Все це зварити в кучку і прикріпити. Плюс до того треба буде ще стоїчки поприварювати. Ну, це все поприварюється зараз. Головне почати варити, і потім все буде класно. Так, значить, ну тут ось є дирочка на вакуум, яка йде. Я її заварю. Акуратненько все буде красиво. Все. Осталося варить. Варим. Так, в процесі підготовки з'ясувалося, що класно було б, якби ось тяга газульки була чуть повище. Оце отако. Значить, <clears throat> виготовив от таку железячку з дирочкою. І отаку сюди приварю. У мене вийде тяга буде над повітряочисником. Тобто десь приблизно отак. І буде от, тяга буде вище, буде красота. Знизу над тягою. Так, дирку заварив. Була дирка, вже нема дирки. Переходничок з гулком зробив ось. Тут метал тройка. Значить, тако більш-менш рівненький. Ну, колінце все приварено. Потім лишнє одріжу, поки що не відрізаю. Так, оце нижнє колінце прикрутилось. Значить, там, мабуть, треба поставити ще одну прокладочку. І ось тако буде воно. Так, зараз ще тільки цю приварить держалку. Отак, і вже можна буде наживляти щось.
И, скажем, по 3 рубля за каждую банку, сколько будет? Экскаватор. Солдат был отпрыском боеприпасов. Раз, так быть там всем в туалетном мыле. Дорогу, дорогу,
Так, ну ось що вийшло. Значить, знизу це виглядає все отак. Прицеплено. Прицеплено в двох місцях. Ось у цьому місці до рульової тяги і до моїх тримачів під догрузи. Значить, ну ось тут на три пальця вище колес. Нічого не мішає, вже в болоті. Сьогодні був в роботі. Сподобалося. Робота значно краще стала самого мотоблока. Ну от прям тихіше стало робити чи щось таке. Значить, ну, ще з цієї сторони трошки покажу. Ну, ось це отак. Зверху це отак виглядає. Можливо, треба буде ще сюди щось придумати. Може, придумаю. О, всередині видно. Фільтр. Іде дощ. Вже щойно прогримів перший грім. Це сьогодні у нас 1 квітня. І красота. У мене желізна криша, тому так добре чути, як дощ іде. <laughs> Лупашить, мене забиває. Все, до нових зустрічей, до побачення.